На Закарпатті впродовж минулої доби восьмеро чоловіків мали намір незаконно перетнути держрубіж. Так, чотирьох із них виявив на кордоні з Угорщиною наряд відділу «Вилок». О третій годині ночі військовослужбовці за допомогою тепловізора зафіксували рух невідомих осіб у бік Тиси, руслом якої і проходить кордон. Затриманими виявилися двоє закарпатців та двоє запорожців. Чоловіки мали із собою надувний човен, тюнінгований пінопластом.
Своїм помічникам, особи яких наразі встановлюють оперативники загону, кожен з правопорушників мав заплатити по дві тисячі євро. Ще одного чоловіка, жителя Івано-Франківщини, який мав намір потрапити в Угорщину, затримали прикордонники відділу Лужанка. Інших трьох зловмисників, закарпатця, донеччанина та дніпропетровця, затримали поблизу українсько-румунського кордону прикордонні наряди від відділів Ділове та Тячів. Для з'ясування усіх обставин та складання протоколів про адмінправопорушення, передбачено статтею двісті чотири один Кодексу України про адмінправопорушення, затриманих доставили до прикордонних підрозділів. Невдовзі оцінку їх діям надаватиме суд.